Es gibt keinerlei
Більше немає жодних обмежень щодо далекобійності зброї, що постачається Україні, чи то британцями, французами, німцями чи американцями. Це означає, що Україна тепер може вражати військові цілі на території Росії, чого раніше їй не дозволялося робити.
Цього моменту Україна чекала від дві тисячі двадцять другого року. Довгоочікувані «так, бийте, дозволяємо» врешті прозвучали. Чотири країни – Сполучені Штати, Велика Британія, Франція та Німеччина – скасували обмеження на удари по території Росії. Для України це не просто дипломатія, а поворотний момент у війні.
Для того, щоб закінчити цю війну, треба, щоб Росія відчувала, що, що у неї війна, щоб росіяни відчували, що в них війна. А для цього треба, треба, щоб війна була на їхній території, щоб Україна завдавала якомога більше ударів по усіх можливих російських воєнних об'єктах.
Наразі по російських базах, складах і підприємствах уже працюють британський Storm Shadow та французький Скальп, які летять на двісті п'ятдесят кілометрів. Майже на триста цілять американські Атакамси, до дев'яноста кілометрів покривають снаряди «Хаймарс». Але ефект від таких ударів не миттєвий, а стратегічний. Вони б'ють по логістиці, зривають постачання та деморалізують тил.
Це підприємства, які виробляють комплектуючі до воєнної техніки, переважно ракетно-космічної, ну, ракетної, авіаційної техніки. Збирають самі ті ж дрони, шахеди і всяку лабуду. Чи варто чекати, ну, таких швидких результатів від них? Ні. Короткострокових швидких результатів такі удари не дають.
До партнерів з Англії, Франції та С Ш А запитань немає, але яку зброю фактично дозволив Берлін? Тауруси, ракети з дальністю до п'ятисот кілометрів – болюча тема для Києва. Погодження затягувалося роками. І навіть нині офіційного підтвердження про передання немає.
Я б все-таки порадив дочекатися підтвердження або ж там від росіян, коли ці ракети туди прилетять, або, можливо, від наших офіційних джерел, тому що новий канцлер Мерц, окрім цієї заяви, зробив, на мій погляд, надзвичайно, надзвичайно важливу ще одну заяву, окрім інших, яка передувала, це про те, що від певного моменту Німеччина припиняє цю публічність в наданні військової допомоги Україні. І це те, що потрібно було робити, можливо, з перших днів війни. Це те, що має слугувати прикладом комунікації в умовах війни для інших наших партнерів.
За словами експертів, це стратегічно виважений підхід. Що менше ворог знає, то краще для України.
Західні розвідки, моніторивши російський простір, дали рекомендацію уряду, щоб він трошки пом'якшив риторику і завчасно не збурив Росію з метою, щоб Росія не встигла належним чином підготуватися до відбиття таких атак, а також для того, щоб Росія не поширила і не вдалась до чергової ескалації, хоча куди вже більше. Ми спостерігаємо більше трьох років, як Росія знищує цивільні об'єкти і вбиває цивільних громадян. Тобто, але в західній дипломатії прийнято зайвий раз деякі речі важливі не афішувати.
Навіть якщо ракети вже на складах, Тауруси несумісні з радянськими літаками. Адаптація складна і тривала.
Щоб адаптувати цю ракету до наших західних зразків літаків, до наших совєтських літаків, там, ну, за різними оцінками, говорять, займе десь часу від двох до шести місяців. Інший варіант, який опрацьовувався, що Берлін передає сто таурусів, грубо кажучи, Великій Британії, а Велика Британія дає нам Storm Shadow, тому що Лондон матиме час адаптувати ці ракети до е, можливостей своїх винищувачів. А ми Storm Shadow вже працювали. Ну, власне, наші всі сушки.
За даними видання Forbes, до осені дві тисячі двадцять четвертого Україна отримала менш ніж п'ятдесят ракет «Атакамс» і частину з них вже використала. Щодо «Скальп» Storm Shadow, Україна, ймовірно, отримала кілька сотень одиниць, зокрема сорок ракет від Франції у січні.
Нещодавно погодили пакет зі ста двадцяти п'яти пострілів до «Хаймарс» і ста ракет до «Петріотів», на які американці врешті-решт дали дозвіл. Це, звісно ж, не «Атакамс», але саме завдяки тому, що ми мали запасом і «Атакамс», і «Хаймарс», тримався наш Курський плацдарм. Ми винищували їхні командні пункти, склади з боєприпасами, логістичні маршрути і скупчення техніки, резервуари з паливом. Коли ракет не стало, росіяни просто тупо перетиснули нас числом і взяли під контроль логістику нашими дронами. Якщо ці ракети «Хаймарс» будуть швидко доставлені, це допоможе, я не кажу стабілізувати, а хоча б частково зменшити ось оцей наступальний запал росіян на Сумщині.
Дозвіл бити далеко не лише розв'язує руки Києву, але й дає сигнал Кремлю. Територіальна недоторканність агресора не табу. Політика стриманої допомоги дала збій. Тільки чому партнери не зробили цього раніше?
Європейська політика, як світова політика, яка на боці України, веде себе таким чином, що не дає одразу в руки Україні всі козирі, всі свої сильні сторони і всі найбільш потужні види озброєнь. Тому що так вони влаштовані, вони обережні, вони розуміють також можливі наслідки. Хоча я повторюю, що що б не відбулося, Росія і далі буде провадити політику терору на, на українській території.
Далекі удари і додаткове озброєння зміцнюють позиції З С У, але для перемоги цього замало. За словами секретаря комітету з питань нацбезпеки Романа Костенка, Україні потрібна масова кількість зброї і власне виробництво. Марта Шикула, П'ятий канал.
На фронті б'ються наші воїни. Щодня вони не спиняються і в кого, як не у них, розпитувати, що там коїться. Тому до етеру запрошую пана Романа Коссе, начальника прес-служби бригади «Форпост», підполковника. Бажаю вам здоров'я.
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Зазвичай ми починаємо з ситуації на фронті, з ситуації на напрямку, але сьогодні я хочу це другим питанням поставити. А перше, знаєте, з огляду на усі перемир'я, на те, що чергове говорить Росія, її там ніби слухають, ці всі вилазять, щось якісь там свої умови ставлять. У мене таке запитання до вас. А що, якби військові, зокрема з вашого напрямку, просто склали зброю і відійшли з думками, що скоро перемир'я, може хтось прийде новий воювати? Що би сталося тоді, от зокрема з вашим напрямком? Куди би дійшли росіяни, якби не було е, Збройних сил України, зокрема бригади «Форпост»?
Ну, давайте почнемо з того, що, по-перше, такої ситуації не буде, це певно. А по-друге, дойти можна куди завгодно, і цілі нашого ворога не там відтягнути, не закінчити війну, наскільки це моя суб'єктивна думка, а найбільше захопити територію України і <clears throat> досягти мети там повного захоплення, повного контролю або е, там певних областей, або певної території України, або всієї території України. Тому такі питання ми навіть не розглядаємо.
Ми насправді теж, але це така моя була, можливо, трошки недолуга підводка, але до того, що допомагати Збройним силам треба. У нас надій дуже багато на кого може бути, але те, що ми фізично бачимо, те, що ми можемо там подивитися на землю, на карту, на військових і зрозуміти ситуацію, або принаймні намагатися зрозуміти, це військові. І тому відразу давайте ми проанонсуємо збір, який ваша бригада е, відкрила, для чого, на що і чим можуть бути корисні цивільні і як допомогти.
Ну, по-перше, ми збираємо на всім відомі засоби РЕБ, безпілотну авіацію, це як і еф пі ві-дрони, так і розвідувальні дрони. Тобто нам треба забезпечити свою піхоту, перш за все, забезпечити їхню безпеку. Для цього нам треба виявити ворога, який підступає до наших позицій. Для цього потрібні розвідувальні дрони типу Мавіка або Аутелі. Для знешкодження цих ворогів, їхньої техніки, нам потрібні інші засоби, інші дрони, це еф пі ві-дрони. Ну і боротьба саме з їхніми дронами – це безпосередньо реби, тому ми збираємо на ці всі засоби.
Про рої дронів, про ту інформацію, яку із інших напрямків військовослужбовці розповідають нам. А це правда, що в них просто колосально збільшується, можливо, не якість, але кількість так точно різноманітного а, літаючого озброєння?
Ну, я думаю, що ж всі чули про еф пі ві-дрони на оптоволокні. Вони використовуються як і нашими силами оборони, так і їми. Це є певна проблема, тому що вони не піддаються під звичайні засоби впливу РЕБ, тому шукаємо інші варіанти їм протидіяти. Тобто це може бути там фізичний вплив, тобто якщо заздалегідь виявили дрон, там його можна збити. У нас були випадки, коли хлопці натрапляли на дронові засідки і заздалегідь бачили ці дрони, які там чекають на цю автівку, виходили з автівок і вражали ці дрони. І їх дуже багато насамперед стало, але ми також їх використовуємо і використовуємо влучно і точно. Тобто сказати, що вони там насильно нас переважають, так, в них є певна збільшення цих дронів. Ми е, зазначаємо, що їх становиться більше на нашому відтінку, але ми працюємо для того, щоб знищити ворога.
Яка взагалі ситуація на вашому напрямку? Розкажіть, де ви з того, що можете розповісти, власне, і чи змінюється, от, не знаю, від останнього вашого вімкнення до п'ятого каналу, за що дякуємо, що знаходите час, чи змінюється тактика росіян і що взагалі на цьому напрямку нині, які потужності у росіян?
Ну, ми е, відмічаємо те, що вони трохи змінюють тактику. Якщо ми можемо говорити про зиму, то вони намагалися механізовані штурми здійснювати, тобто місцевість була більш відкрита, була зелена, там зеленої місцевості не було, був сніг, і їх можна було вичислити заздалегідь, тобто побачити з наших дронів розвідувальних, там певних е, засобів, то зараз е, вони це відходять від цих штурмів, е, там таких більш глупих, які вони робили раніше. Ми їх вражали техніку, вони намагалися спішуватись і дійти до позиції наших хлопців. То зараз ми їх менше бачимо, вже цієї техніки стало менше. Спочатку вони намагалися на мотопіхотній техніці, тобто ми фіксували спроби штурмов, штурмів саме на мотоциклах, доїжджати швидко, подолати цю дистанцію між нами і їми на мотоциклах. Ми їх також вражали. Потім вони вже маскуються під місцевість і намагаються малими групами штурмувати позицію, тобто піхотою. Е, непомітно пройти там певні ділянки місцевості і вже вступити в стрілецький бій з нашими хлопцями. Тобто ми це все виявляємо, стараємося заздалегідь е, вичислити цих піхотинців та їх вразити.
По кількості ми ж чуємо, що у них їхній мобілізаційний запас, він високий, в принципі, да і їх і не шкодують. Ну, бо для Путіна і всієї верхівки це просто, просто реально гарматне м'ясо. Що ви бачите, чи є оце скупчення? Тому що перед тим, як на Сумщину, наприклад, в ці чотири населені пункти, поки зайшли росіяни, також говорили, що є скупчення, є прориви кордону, їх ніби вибивали. І тут ми бачимо, на жаль, бачимо, бо це війна, таку новину, що окупанти в чотирьох населених пунктах Сумщини нині. А що у вас на напрямку? Чи є отакі скупчення росіян, чи ви це помічаєте, і чи є намагання і спроби прориватися постійно десь там в одних місцях?
Ну, взагалі вони намагаються обійти місто Вовчанськ, тобто це з боку від міста пройти і захопити місто в кільце, але ми цьому протидіємо. Ми можемо відмітити вже більше місяця намагання їх активно штурмувати наші позиції, тобто вже більше місяця з дня у день йдуть попитки штурмувати хлопців, вони відбиваються, але чисельність їх не зменшується.
Угу. Наскільки тяжко у Вовчанську, тому що це ж населений пункт, з тих відео, що ми бачили, світлин, це ж уже розвалені будинки. Ну, росіянам, в принципі, це не треба, їм треба головне захопити щось, але те, як вони, тактика їхня, це все спопелити, знищити, не цінувати, це, в принципі, на, по всій лінії фронту. А як, наскільки важко там тепер, коли фактично все на виду, і, ну, якщо там не говорити про якісь там ближні посадки?
Ну, місцевість різна, як і в самому Вовчанську, так і на його околицях. Тобто, якщо брати околиці самого міста, тобто вони намагаються там обійти його і зафіксуватись на певних там ділянках, де ми їх менше бачимо.
Угу.
Тобто, як використовувати цю місцевість в самому місті, це як і наші сили оборони, так і ворог закріпилися в певних зруйнованих будівлях, але якщо їх можна ще так називати, якщо ви бачили, як ви кажете, відео, то там від будівель, в яких мешкали там українці, вже майже нічого не лишилося.
Угу.
Це, може, відголоски якихось пеньків від будівель або підвали.
І наскільки тяжко нашим Збройним силам? Ті нас не цікавлять, як ви намагаєтеся, шукаєте місця, закріплюєтеся, бо ж від цього залежить, залежить і успіх.
Дивіться, справа в тому, що, опять же, з цими еф пі ві-дронами на оптоволокні і взагалі в розвитку безпілотної авіації дуже ускладнили захід-вихід там з позицій хлопців, тому ми хлопцям домагається, доводиться більше часу проходити пішки, якщо ми раніше могли доїжджати там на певну відстань до позиції і потім спішуватися йти певну там відстань, там певні декілька кілометрів до самої позиції, то зараз доводиться це робити більше, тобто долати дистанцію більше, плюс там з собою брати на далеку відстань багато провізії не дуже вдається, тому наші пілоти, там, якщо ви знаєте, такі є у нас Баба Яга, як їх росіяни називають, це наші вампіри, доставляють провізію на позиції, тобто це вода, цигарки, там консерви, саме необхідне, те, що хлопцям необхідно зараз і тут.
Угу.
Ось така ситуація.
Правильно розумію, через те, що постійно літають їхні рої дронів, оптоволокно, ну інші розвідувальні, також ж їхні є. А, доводиться довше а, солдатам бути на позиціях, не змінюватися через те, що вони видимі для дронів, і продовжувати в тяжких і нереальних умовах битися далі.
Так, на жаль, це так. Захід, вихід з позиції тяжкий, але хлопці роблять все для того, щоб відстояти нашу державу і роблять все для перемоги.
Ну, а ви зараз на екранах побачите ку ар-код і вкотре від себе нагадаю, не для військових цей збір, а для нас із вами і для всієї України, щоб Україна була і ми з вами були. Тому долучайтеся, бригада «Форпост» на РЕБ, на Мавіки, на еф пі ві, на все, що треба буде, нехай використовують ці гроші, а ми з вами таким чином можемо доєднатися. Не маєте грошей, сфотографуйте цей ку ар-код і розмістіть на своїх сторінках у соціальних мережах. Це буде дуже і дуже дієво. І так само малих донатів не буває, пам'ятайте це. А, власне, про цю е, дольотність, це я так скажу, е, тривалість польоту і довжину е, еф пі ві-дронів, їх вже було зафіксовано раніше ще, що до Запоріжжя еф пі ві-шки російські долітали. Нині це був Харків, ну, я так розумію, околиця десь Харкова, але вже в місті. Тобто ми розуміємо, що в них дальність збільшується, чи вони просто якось максимально підходять близько, і тоді виходить, що далі вглиб України може залетіти цей еф пі ві-дрон, чи вони щось розробляють і таке вже мають технічне?
Ну, стосовно міст, куди вона залітала, залітала, я не можу вам там конкретно відповісти. Я не знаю, які типи дронів вони там використовують, але якщо брати звичайні еф пі ві-дрони там на оптоволокні, то ми можемо, ми, ми маємо розуміти, що дальність польоту завіс, залежить від самої катушки, яка прикріплена до дрона.
Угу.
Тобто ми ж також використовуємо ці дрони, тобто катушка, яка буде на еф пі ві-дроні, дозволить нам залетіти, залетіти далі.
Угу.
Тобто якщо ми прицепимо катушку на п'ятнадцять кілометрів, ми зможемо з точки зльоту пролетіти близько п'ятнадцяти кілометрів. Якщо це буде катушка на тридцять кілометрів, тобто це буде е, далі.
Ну і рельєф, я правильно розумію, для оптоволокна також важливий, щоб умовно оця оптоволокно не зачіпалося і не зупинявся дрон, правильно?
Ну, оптоволокно, якщо навіть зачіпиться, катушка буде далі розмотуватись, тобто там не буде ефекту зупинки, тому її чіпляють на сам дрон.
От тоді я у вас хочу ще розпитати, бо раніше була інформація, що умовно там, де є дороги, десь умовно ось так рівніша місцевість, і там опто-, на оптоволокні краще дрони пролітали. А як нині? Бо ми знову ж таки відео прилюднені бачимо, там є цілі поля, наприклад, і вони просто всі виблискують, бо в цьому оптоволокні, ну видно, що літали дрони. А як тут впливають і ці дерева, посадки? Тобто, чи це все-таки відкрита місцевість має бути для польоту?
Ну, уявіть собі е, там звичайну катушку з нитками. Тобто, коли ви причіпите е, до нитки голку і будете розматувати катушку, уявіть, що ця катушка з нитками – це саме цей еф пі ві-дрон, і спробуйте собі його натягнути там певною відстань.
Угу.
Тобто, коли він зачепиться там за вашу чашку чи чайник, то він не зупиниться, катушка далі буде розмотуватись. Тобто еф пі ві-дрон може летіти далі. Але е, ці всі маршрути польотів е, в будь-якому випадку спочатку розвідуються, щоб розуміти, яка, які є переваги або там перепони для польоту того чи іншого виду дронів.
Угу. Угу. Знаєте, ми от якісь постійно останнім часом, та й сьогодні новини про те, що росіяни збільшують виробництво, вони готові, вони те, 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 те. А як український воїн в нинішніх умовах, коли там дороблює якось е, е, різноманітні дрони і паяють самі, і самі все придумують, і логістично, і все, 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 все. Як в нинішніх умовах український військовий нині на фронті? Коли постійно, а, і ще коли плюс психологічно і емоційно говорять чи то про перемир'я, чи про те, що Росія вже йде в наступ, чи піде в наступ, чи наступ уже триває невідомо скільки. Як з цим всім паралельно емоційно, якщо є час на це сприймати, і плюс фізично витримувати навантаження, доопрацьовувати зброю і лупасити росіян тут?
Ну, дивіться, по-перше, слід зазначити, що дронів завжди буде мало. Тобто дрони – це розхідний матеріал в першу чергу. Тобто еф пі ві-дрон летить в одну сторону, тобто він не повертається. Якщо ми закупаємо там еф пі ві-дрон звичайний чи на оптоволокні, треба розуміти, що він полетить там з певним зарядом, зірветься, підірве там певну техніку або е, там ціль, яку йому визначить еф пі ві-пілоту. І він там і залишиться. Е, Трошки інша ситуація там з мавіками, з розвідувальними дронами, але це, це також треба розуміти, що вони розхідний матеріал, і їх також ніколи не буде вистачати. Тобто працюють ворожі реби, протидіють е, саме нашим розвідувальним дронам, ми протидіємо їх розвідувальним дронам, тобто їх ні, ніколи не буде там е, забагато або там замало, їх завжди замало, так би мовити. Коли в тебе є запас, то трошки легше. Стосовно доопрацювання дронів, то тут же, я е, думаю, за мною деякі погодяться, кожний там в бригаді підлаштовують під себе, щоб був один стандарт, щоб якщо ми отримаємо з різних джерел постачання, наприклад, закупа-, закуповує держава нам еф пі ві-дрони і закуповує, там, якщо допомагають певні волонтерські організації, вони можуть бути з різними налаштуваннями. Все, що нам треба зробити, це налаштувати дрон, облітати його так, щоб коли він потрапить до кінцевого користувача, пілот міг знати, що на цій кнопці в нього там одне, а на іншій інше, щоб він не перевчався під кожен тип дрона окремо. Це наша головна задача. А стосовно там інформації про перемир'я або інших, інші питання, то не завжди є час слідкувати за цим новинним фоном, і він дуже часто змінюється.
Угу.
Наша головна задача – це захищати Україну, і поки ворог не вийде з нашої території, ми цього не полишимо робити.
Ви казали, що в холодну пору це були більш броньована, та, якщо я не помиляюся, техніка, тобто вони ж штурми йшли, а, а нині як? Ну, ми знову ж таки чули там і про мопеди, і мотоцикли, і так далі. Трохи, можливо, для цивільних спочатку це було смішно, але потім, коли вже військові і фахівці пояснюють, що все окей, каже, вони ж не будуть броню, яка коштує сотні тисяч доларів, тягнути, вони собі можуть і на мотоциклі скоренько приїхати, вивідати, подивитися, зрозуміти, де яка позиція, і таким чином собі планувати далі. Що у вас на напрямку? Як вони нині, от уже в теплу пору доби, що змінюється з їхніх, не знаю, штурмів чи якихось виходів Д Р Г їхніх?
Ну, по штурмам, як вже казав, вони намагаються зараз вже відійшли там від використання тяжкої техніки, тому що е, треба розуміти, що тяжка техніка менш маневрена, вона більш попадає в очі там дронів, більш попадає в очі наших пілотів, тобто її е, можливо виявити раніше і уразити. Стосовно там мотоциклів, це дуже, я вважаю, ефективна річ в них була, тому що, ну, більш ефективна, напевно, чим броньована техніка, тому що е, мотоцикл е, ми також бачимо, але він більш маневрений і е, його тяжче там влучити, він е, менший.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку майстерність F P V, дронів F P V е, наших хлопців, які пілотів F P V, дуже вирішує, тому що вони е, кожен цей мото, е, там, мотопіхотний цей накат вражали, відбивали. Зараз вони вже піхотними групами невеликими е, рухаються по місцевості і намагаються скритися за місцевістю. Тобто це посадки, е, рухатися по менш відкритій місцевості і підходити чим найближче до наших хлопців, до наших позицій піхоти і вступати вже там з ними в стрілецький бій.
Стрілецький бій. Угу. Е, так от, щоб не підходили, або щоб хоча б на дальню відстань десь вже були помічені і знищені росіяни, ку ар-код на ваших екранах. Реби, еф пі ві, дрони, мавіки, можливо, і на мавіки зі скидами, щоб потім скинули та вернулися мавіки, були надовше служили. Для цього ку ар-код бригада «Форпост» збирає. Ну і також, звісно, на реби, аби подавлювати російські, російські дрони різноманітні. Ну і так само, щоб фіксувати, коли щось лихе летить на наших захисників при заході і на виході, наприклад, з позиції. Тому, будь ласка, ку ар-код для нас із вами, для України, як би це не звучало голосно, епічно, але це для безпеки країни і для існування взагалі країни. Хотіла би ще запитати, чи можемо ми говорити про ваш напрямок і, імовірно, потенційні населені пункти, куди знову, куди ще пруть росіяни? Бо Вовчанськ вони то говорять, що захопили, то, то, то ні, то знову так, ну вони собі багато приписують. Чи ви бачите, що вони, не знаю, якимись боками ще кудись обходять, ще мітять на якісь населені пункти?
Ну, поки нам наша задача утримати ворога тут і саме на околицях Вовчанська, в місті Вовчанськ, тому там е, окремих їхніх посягань, можливо, може, якщо вони досягнуть цієї цілі, в них буде інші цілі, але поки ми на, спостерігаємо тільки те, що вони намагаються саме обійти Вовчанськ, зайти в саме місто, більш повністю захопити, відзвітуватись, так би мовити, що вони захопили це місто, але ми цього не даємо зробити.
І буквально хвилинка у нас. Сьогодні теж Володимир Зеленський, президент, заявив, що від червня двадцять шостого року війни вже не буде, буцімто у Росії в зв'язку з санкціями і всім-всім не буде ні ресурсів, нічого. Я не прошу вас, як військовослужбовця, він верховний головнокомандувач, оцінювати його слова, але чи вірите ви, що за рік може війна закінчитись, бо Росія не матиме змоги?
Ну, ми це всі, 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 я маю на увазі і українці, і військовослужбовці, це дуже хотять, я, напевно, це, на це дуже сподіваємось, і що це буде саме так. І ми відвоюємо всі свої території.
А ми дякуємо, що ви не просто сподіваєтеся, а б'єте росіян щодня. І дякую, що знаходите час вмикатися в етер п'ятого. Роман Коссе, начальник прес-служби бригади «Форпост», підполковник, був в етері п'ятого. Говорили про Вовчанський напрямок, говорили про збір для бригади «Форпост». Ви можете його знайти в Ютубі п'ятого. Ну а потім окремо відео буде з інтерв'ю з паном Романом.